Наші вітання і Божого вам благословіння на пізнання Господа через вивчення Його Слова.
Щоб ми з вами добре зрозуміли, яка відповідальність лежить на людях, які вважають себе християнами. Тому що багато людей переконані в тому, що просто фізична присутність в церкві або здійснення певного роду обрядів чи ритуалів – це є суть християнського життя. Але насправді чи так воно є?
Бог заповідав і дав церкві певну відповідальність, щоб церква її виконувала, щоб вона перебувала в Слові Божому, перебувала в Дусі, в силі Духа Святого, який і забезпечить очищення людини від всяких нечистих демонів, бісів, диявола. І церква має пильнувати, і кожен віруючий має пильнувати в цьому, у тій відповідальності, яка довірена. І як і показав Ісус, щоб ми пильнували на прикладі притчі
про Царство Небесне, яке подібне до господаря, який дав кожному зі своїх рабів роботу і поставив над ними управителя, щоби той роздавав їм хліб вчасно. І щасливий той управитель, якого господар його знайде за виконанням цього доручення. І ми повинні зрозуміти, що якщо управитель вирішить, що не скоро прийде його господар, і почне пиячити, знущатися зі своїх товаришів, то господар його повернеться тоді, коли той не чекає. Звісно ж, такого раба чекає доля лицемірів, де плач і скрежет зубів.
Вогонь, який приходить в життя віруючих або в життя церкви лише для того, щоб перевірити, ми пильнуємо чи ні, і щоб дійсно в цьому було випробуване, чи стоїмо ми на камінні, на Слові Божому, на Ісусі Христі, чи просто пісочок релігія.
Ну і ми повинні зрозуміти, що Господь Ісус нас попередив, що прийде злодій, щоб підкопати будівлю. І Ісус не просто поклав відповідальність на злодія, що ось злодій винен, але Він і сказав, щоб ми пильнували і не дали підкопати того, що довірив нам Господь, щоб ми зберегли кожну душу, яку Господь довіряє, щоб ніхто не загубився і щоб всі дійшли до Царства Небесного. Тому ми, як дійсно християни, як дійсно учні і послідовники Ісуса Христа, як справжні діти Божі, мусимо пильнувати і над тим, щоб роздавати хліб, і над тим, щоб зрощувати душі. Щоб не виходило так, що тільки пастирі пильнують, а щоб пильнував кожен учень, і щоб кожен учень ставав служителем, щоб всі служили Господу.
І це і є справжній сенс життя, який благословляється і у якого є небесна спадщина на небесах. І саме завдяки щоденному вивченню Слова Божого ми і маємо силу Духа Святого перемагати і йти до кінця.
Приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже, підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.